Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і сьогодні буде тема, яка особисто мене дуже тішить, коли ми з клієнтами розбираємо ось ці техніки. Вони дуже веселі. І колись на каналі було відео про те, як наші думки можуть спричиняти наше страждання. І якщо коротко, то наш мозок, він звик поєднувати різні непоєднувані речі. Зачасту вони поєднуються лише асоціативно, навіть слова можуть поєднуватися за своїм римуванням. І через це наш мозок, він може дуже швидко так асоціативно пробігати і щось може викликати нас тривогу, якщо навіть воно нічим не зумовлено. І, власне, ключ до цього – це зробити слова просто словами. Приведу вам такий приклад. Я не знаю, чи знаєте ви німецьку мову, але якщо знаєте, то це для вас все одно буде експеримент. В общем, я говорю вам слово «Krieg». Да? Німецькою з чим у вас асоціюється це слово? Подумайте. Напевне, для тих, хто знає німецьку, вони знають, що це німецькою війна. Да? Тих, хто не знає німецьку, не знаю, можливо, крига, щось таке. Зазвичай я зі студентами роблю цей, перекладаю на якусь мову в Google перекладачі якусь зовсім рідку, да, рідко вживану, і там її ніхто не знає. Я перекладаю те саме слово «війна», потім говорю, що це слово «війна». Отже, у слова є так звані первинні характеристики і вторинні характеристики. Первинні характеристики – це, власне, як слово звучить. Війна, Krieg. А Krieg для знавців української мови звучить як крига. Так само і слово «війна», воно має певні, ось коли ви це говорите, війна, да? Ось є певне його звучання і є певне те, як артикулює ваш артикуляційний апарат, коли ви це промовляєте. Це і є первинні характеристики. А є вторинні характеристики, це вже семантичні характеристики, тобто значення цього слова. І, звичайно, для тих, хто знаходиться в Україні, то це значення, воно набуває дуже багато емоцій. І якраз Шлях ось цих технік, це техніки з терапії прийняття відповідальності, це дистанціюватись від цих думок, дистанціюватись від слів, дистанціюватись від... і зробити слова просто словами. Значить, переходимо, да? Ось найперша техніка – це промовляти слово, десь так 40 чогось дослідження кажуть, там десь від 20 до 45, дослідження кажуть від 20 до 45 секунд. Багато-багато разів, без зупинки. Тобто ви берете якесь слово, яке вас тривожить, або якусь комбінацію слів, яка вас тривожить. Наприклад, якщо ви тривожите, що ви не виспитесь, і ви на наступний день будете якимось неенергійним, а вам треба робити дуже важливі речі, і вас тривожить саме ця ось теза, да, не висплюсь. Зазвичай, що ми робимо? Зазвичай наша мисленнєва машина, вона намагається позбутися якоїсь загрози. А що таке позбутися загрози? Позбутися загрози – це як в житті. Або змінити, значить, цю не думати, наприклад. Думати не те, що не висплюся, думати висплюсь, я висплюсь, я така авто, як це, автогенне тренування, чи як це воно там, авто, ну, в общем, самонавіювання, да, висплюсь, я висплюсь, я точно висплюсь, да, понамагатися уникнути, тобто не думати. Ця техніка пропонує, отже, беремо це не висплюсь і починаємо. Зараз я засікаю 30 секунд, щоб так посередині, да? І починаємо. Не висплюсь, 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 не висплюсь. В общем, ви зрозуміли, да? Треба говорити швидко, треба говорити без пауз, треба прислухатися, як воно чується, як ваш артикуляційний апарат працює. І таким чином у вас з'являються нові асоціації, і слово набуває якихось інших значень. Спробуйте, ви самі побачите. Я пробував на собі, значить, якраз це не висплюсь колись. Засновник цієї терапії прийняття відповідальності, він розповідав епізод, коли в книзі, значить, коли він зробив якусь доповідь, десь, і серед ночі він так <gasps> підхопився і згадав, що він там допустив одну помилку, його почало сіпати, що це всі побачать, вона записана, ця лекція, і буде жах, кошмар, катастрофа і так далі. Ну і він взяв, ось виділив якусь комбінацію цих слів, там, не знаю, можливо, там, я не пам'ятаю, що там було, помилився, да? І починає 20-45 секунд, помилився, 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 помолився. Ось у мене зараз виникла асоціація. Далі, що ще нам допомагає зробити зі слів просто слова і, значить, дистанціюватись від цих слів і змінити їх контекст. Адже в цих, це вже цікаво більше теоретикам, ну і практикам, терапевтам, ми не змінюємо зміст цих слів, ми змінюємо їх контекст. Ми їх переводимо в інший контекст. Отже, зміна цього контексту. Ми беремо, знову ж таки, комбінацію, яка нас хвилює. Наприклад, ну, так само беремо, наприклад, те ж саме «не висплюсь». І беремо якийсь пафосний мотив. Наприклад, ось до-рі-ме, на-на-на-на, та-да-да-да, до-рі-ме, не висплюсь я, не висплюсь, на-на-на-на, не висплюсь я. Зрозуміло, да? І ідея в чому? Що як тільки вам приходить ця думка, рефлекторно ви намагаєтесь її не думати. Да? Ви навпаки берете і починаєте з усієї сили, да, з усім натхненням це співати. Співаєте, співаєте. Спочатку вам може бути страшно, тому що ви навпаки, ви не відходите ніби від цієї думки, а ви навпаки з нею зустрічаєтесь. Потім вам стане смішно. Потім зазвичай вам стане нудно. Ось коли вам стане нудно, ось це значить, що ви вже з цим справилися. Я колись так працював з думкою про те, що я починаю, ну, так я відчував, що починаю хворіти, мені треба було проводити тренінг, там була вже набрана група, вже там були якісь обов'язки. Я, власне, працював з цією думкою. Так само мені спочатку було страшно, потім мені стало смішно, потім стало нудно. Далі, значить, можете, коли у вас приходять якісь думки, які вам не подобаються, якісь, наприклад, це можуть бути думки вашого критика, там, наприклад, ти знову, ти поганий, ти не справився. Ви можете, власне, Представляти собі цього критика і його візуалізовувати. Да? Він з'явився там, він щось мені говорить. Да? Ви можете змінювати голос цього критика. Наприклад, одна моя клієнтка, вона представляла свої тривожні думки у вигляді Скубіду. Тобто Скубіду їй приходив і говорив їй її тривожні думки. Да? Тобто це було способом дистанціюватися від цих думок, і це змінювало контекст цих думок. Далі, ось засновник, знову ж таки, автор цих технік, говорить про, не знаю, чи він автор, але він наводить. В общем, Стівен Хейс, засновник терапії прийняття відповідальності. Значить, як ще дистанціюватися? Назвати свої, наприклад, ваш цей, він називає свій тривожний мозок, який йому підкидає ці тривожні думки, Джордж. І кожного <laughs> разу, коли він йому підкидає якусь думку, він йому говорить: «Дякую, Джордж». Да? Тобто ти не справишся. Дякую, Джордж. Адже, ну, наш тривожний, цей, тривожна наша макака в нашій голові, вона про нас насправді турбується. Вона хоче, щоб ми уникли всього, що може бути страшного. Да? І там не справитись, опозоритись серед багатьох людей, то все ж страшно. Да? І вона таким чином про нас піклується. Інше питання, що це виходить нам боком. Також метафори. Вспливаючи вікна в інтернеті з рекламою, ви ж не тицаєте на усю рекламу, що вам приходить, да? Ви її закриваєте. Ви можете свої думки якраз представляти як ці вспливаючі вікна. Та-та-там. Є ще застаріла техніка, це те, щоб коли перекладачі текстові ще були маленькі і дурненькі, то можна було туди-сюди перекладати текст, там українська, англійська, англійська, українська, українська, англійська, туди-сюди, і він втрачав свій сенс. Да? Тому що, знову ж таки, перекладачі їх аналізували не розуміючи зміст цього, скоріш за все. Ще хто там знає, що там розуміє ваш комп'ютер. Є ще дитяча техніка в трусах без трусів. Берете якийсь пафосний текст. І там, де точки ставите без трусів. Говорить там, де коми ставити в трусах. Значить, наприклад, пафосний текст Путіна, там, я не знаю. Россия великая страна без трусов. Мы все, ну і так далі. Да? Спробуйте, весела штука. Особисто я, коли готувався до захисту дисертації, в мене був текст, який мене тоді дуже жахав. Я, коли його починав, там треба було за 10 хвилин, в принципі, зробити доклад. Да? У мене був текст, який був моїм докладом. І, значить, я коли його починав читати, мені завжди уявлялося, як мені ставлять питання, значить, як мені щось таке ставлять, що я не знаю, як я запинаюсь там, і так далі. І що я почав робити? Я читав цей текст різними голосами. Тоді були інші часи, були актуальні інші політики. Я читав текст з цими різними політиками. Да? Хтось з них завжди опаздував, да? Тобто не вкладався в таймінг 10 хвилин, в когось це було дуже пафосно. І з плином часу мені стало смішно, потім стало нудно. Тобто це для мене став просто текст. І ваші думки – це просто, зазвичай просто текст. Да? І не хвилюйтесь гратися з ними, тому що це не є реальність. І ви можете гратися з вашими думками і вибирати поведінку, яка відповідає вашим цінностям і є доцільною для вас. Зустрінемось у наступних відео.